Це тут був такий приліт. Подивіться, русский мир. Та лежить, собачка ще лежить.
Кирило Коваль – волонтер з 2014 року. Та із вторгненням РФ взявся допомагати і мешканцям Київщини. В одній із поїздок біля селища Загальці Кирило помітив вирву діаметром метрів 8, а в ній металеві уламки. Місцеві підказали, сюди прилетіла ворожа авіабомба.
Люди були, котрі поряд, вони казали, що будинки відірвалися від землі і вже думали, що все, кінець світу.
В ту мить у голові волонтера промайнула ідея – забрати іржавий шмат металу вагою близько 30 кілограм додому та задіяти у добрій справі.
У мене зараз хлопці на передовій, в них позбивали всі дрони, у них один, верніше, залишився і дуже потрібно. І така от ідея, щоб зробити з цього якийсь витвір мистецтва та на аукціоні його продати та купити хлопцям чи дрон, чи машину.
Кілька місяців Кирило шукав художника, який зможе втілити його задум та перетворити російське зло на достойний лот для аукціону. У мережі волонтера вразили роботи митця Сергія Кванта, тому розпис довірив саме йому.
Я побачив мурал його «Дикі гусі», бойові гусі, <laughs> так. Ось, і я зразу відчув, що ця людина зможе зробити те, що в мене з'явилося в голові, цей проєкт зробити.
Очистивши уламок від іржі, Сергій взявся за двосторонній розпис. Спочатку художник наніс контури зображення на метал, потім взявся за пензлі та фарбу. Зовні зобразив брутальну українку із бандерівським смузі, як символ нескореності нашого народу, а також нашу біологічну зброю – бойових гусей.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
Она как бы говорит, ну, что мы уже победили, мы уже есть победители, и боевые наши гуси, которые несут только мир и силу.
Митець каже, протягом всього розпису найскладніше було знайти раду власним думкам та переживанням.
Мысли, которые всегда погружают в какую-то, можно сказать, серость, но есть что-то светлое в этом во всем, в этих красках. Допустим, вот от серого мы переходим к светлому.
На внутрішній стороні артефакту митець зобразив темне обличчя із написом «Оленівка», як уособлення болю та жаху через загибель наших полонених у колонії на Донеччині.
Это очень глубокий образ, как бы, и я максимально попытался передать его. Я думаю, что кто-то заметит это и, ну, поймет, как бы, без слов.
Загалом перевтілення фрагменту авіабомби на арт-об'єкт зайняло у майстра 10 днів. Сергій сподівається, що така творчість надихне людей та підсилить непохитну віру у перемогу. Микола Полосін, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».
Батальйон «Свобода».